Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Сьогодні у нас п'ятниця, 25 жовтня. Ми в лісі пішли по грибочки. Погляньте, яка краса. Такий густий туман, вже потрішки стає менший, але дуже так красиво. З дерев капає, дуже густий був туман. Багато вологи і знаєте що? Є вже перший грибочок. Ось такий середній грибочок. До речі, знайшов я його. Хто пам'ятає, ось там попереду, метрів 15, там, де був білий гриб, зрослий з блідою поганкою. Не знаю, чи вам там видно біліють, то там якраз бліді поганки. Я ще там не дивився. Вирішив це показати. До речі, вже трішки дали назбирати зелениці. Так, я дивлюся, схоже, почалась нова хвиля маслючків, такі всі красиві, молоді. Ось погляньте, це взагалі ножище яке. Вже трішки польських. Якось так. Йдемо далі, дивимося ще. Всі знахідки я вам, звісно, покажу. Всім бажаю приємного перегляду. Ну, потрапив нам ось такий грибочок ще. Не знаю, ніколи тут раніше не знаходив. Будемо знати. Можливо, колись буде нове місце. Небагато сьогодні грибочків білих, але є ще один. От, а куди ця ніжка? Ух. Так, показую. Показую. Ось так. Ось такий гриб. Дуже довгий. Дуже довгий гриб, як тиждень. Що ж, йдемо шукати далі ще наступні грибочки. Туман все ще тримається, але давайте я вам щось покажу цікаве. Красунчик. Сьогодні чомусь немає ось таких гарних молоденьких. До речі, він не один. Так, ще польський. Йдемо. А ось погляньте, який. Я бачу, яка ніжка закручена. Отак.
Ось так. І ще здалека бачу зеленичку. <laughs> Так. Ось фокусується моя камера. Погляньте, яка дивна. В неї зверху ці пластинки. Ой, розламав. Що мали бути знизу. Погляньте, ось так. І ось так. Ну, супер дивно. Що шукаю ще? Десь я тут знаходив боровика, треба знайти те місце. І також оглянути все. Почав я ходити на тому самому місці, намотувати круги. І не дарма. Також ось такий грибочок з такою ніжкою, схожий на попереднього. Зараз покажу. Ось, подивіться. До речі, попереду ще також досить такий гарний польський росте. Я чомусь навіть спочатку подумав, що це боровик. Погляньте який. Ось. Це грибочок. Ну, скрізь, скрізь починають рости польські красунчики. Ще б біленьких трішки з'явилося б. Взагалі було б супер. Вам також бажаю гарних знахідок, щоб завжди з лісу повертались з повними корзинами грибів. Також дякую дуже за вашу підтримку. Це дуже допомагає розвитку. Ваші коментарі, вподобайки просувають відео алгоритмами Ютубу. Всім дуже за це вдячний. Погляньте, скільки лізе молоденьких польських. Ось трішки теплих ночей і просто полізли. Декілька днів і будуть гарненькі. Це не одне місце таке я помітив, а на багатьох. Раніше не знімав, але думаю покажу. Молоді маслючки, молоді польські. Поки що сезон триває. Є так само. По одненькому, по декілька. Так, ось, ось. До речі, шукаю так само. Як бачите, попереду ягідник, сосновий ліс, трішки вільха. Хоча зараз вже з'являються скрізь польські грибочки. А ось ще.
Ці якісь приморожені. Ну ось, скрізь, ось цей такий трішки зіпсований, можливо від морозу, але скрізь, скрізь лізуть молоді польські грибочки. Я думаю, з неділі вже буде нормальний розмір їх і можна буде брати. Я вже тут декілька взяв більших, але самі подивіться, ось. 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 Торік на цій галявині я якось по 20-30 штук набирав зараз. Ось таких невеличких, молодих. Зараз вже декілька штук взяв. Так, ідемо далі. Білих небагато, тому беремо польські. Натрапив на ось таку галявину. З такими чудовими молоденькими. Так, бачу ще десь. Ну, якось так і збираємо. Так, знову грибочок. Рідко, рідко потрапляють сьогодні. Знову такий трішки спілий. Невже будуть закінчуватися? Сьогодні всі такі трішки жовтуваті вже, молоденьких поки не знайшов. Ну що ж, білих зовсім небагато, хоча б назбираю таких чудових молоденьких. Тому що ростуть досить таки непогано. Була якась пауза, але бачите, хоч були холодні ранки, молоденькі ростуть. Той ще взагалі маленький. Ось цього візьмемо, це якраз красивий розмір. Десь я бачу попереду ще є кращі. Ось погляньте.
Якраз такі місця, де вони зараз полюбляють рости. Вже майже повна торбина, ну, кілограми 3. Плюс-мінус. Якось так. Зеленички швидко ростуть, хоч і досить таки посушливо. Красиві.